Друзі, всіх вітаю! 24 травня. На початку я хотіла би висловити щирі співчуття родичам загиблих і всім постраждалим після вчорашнього обстрілу Харкова. Як ви знаєте, пряме влучання в типографію, семеро загиблих, більше 20 отримали поранення. Вічна пам'ять загиблим, пораненим найскорішого одужання. Також невтішні новини з Одеси. Пам'ятаєте обстріл траси здоров'я? Ну, звісно, пам'ятаєте. Тоді під обстріл потрапила чотирьохрічна дівчина. Вона весь цей час знаходилася в лікарні. На превеликий жаль, вона померла. Вічна пам'ять. Ви знаєте, я бачила ролик, який наш президент продемонстрував світовій спільноті. І я згодна з кожним словом. Росія – страна-терорист, яка знищує нашу країну. Вона хоче знищити щоб все українське, всю націю. Розумієте? Ми повинні об'єднуватися, допомагати ЗСУ. Слава Україні! Слава нашим героям! Ні в якому разі не ділимо, як вчора я читала коментарі, там Західна Україна, Східна Україна. Ми одна Україна, ми одна нація. Тому допомагаємо один одному і разом до перемоги. Ми з Расінькою зараз приїхали на море, на пляж Отрада, ой, на пляж Ланжерон. Я ж купила вчора той сачок, то зараз ідемо на море, будемо пробувати ловити рачки. Пропонуємо вам піти разом з нами. Тож ходімо ловити. Aqualand. Всі басейни з підігрівом, Лунапарк, Одеса. Зрозуміли? А ми цього не знали, що тут є басейни з підігрівом. То як нам їх побачити? Куди йти? Ну, ходімо, подивимось, може, щось побачимо. Я чесно, я навіть не знаю. Ну, знаю, оці качки плавають. А які басейни тут? Ось воно, Aqualand. Зрозуміли? Там, де була ковзанка взимку, зараз Aqualand. Оце да, оце крутяк. Виявляється, що завтра відкриття, ще не працює. Подивіться розмір, тут багато якихось горок, що ще, якісь атракціони надувні і басейни. Зрозуміли? Оце да. Клас, бачите як?
Друзі, я все дізналася, зайшла всередину, дивимось. Завтра відкриття в тестовому режимі. Буде працювати з 10 до 19 вечора. Але там, може, будуть якісь зміни. Поки що так. Бачите, які басейни. Поки що немає роздягальні, її встановлять в найближчий час. Що ще я дізналася? Я вам сказала, 300 гривень на цілий день. Вікових обмежень немає. Можете приходити діти, дорослі, всією сім'єю. Також можна взяти на прокат рушник. Вон хлопці бавляться вже, вже тестують. Також є там іграшка, бачите, он собачка плаває. Її теж можна взяти на прокат. Ой, клас! То це круто. Вода не пахне хлоркою. Вона не морська, але вона з сіллю. Зрозуміла? Ну, круто, круто, що сказати. Так що приходьте. Все, стрибать, бігати, плавати, горки.
А я буду тут.
Вам подобається? Круто? Водичка тепла? Ого, так можна навіть. Клас. А по цим стрибать, напевно, да?
А можна і так.
Ну теж, да. А там теж вода, можна, да. Ви стрибаєте, якщо що, не втримаєтесь, то плюхаєтесь, да? А, це треба все пройти. Можна навіть на швидкість, да? Тут стрибаєш, там лазиш. А, то тут змагання можна влаштовувати такі. Оце да. Ні, ну круто. Клас. Гарного вам відпочинку. Дякую. Ви звідси стартуєте і опа-опа через всі перепони проходите до кінця. Дійсно можна змагання влаштовувати. І ось такі маленькі горки. Клас. Ой, я хочу сама, <laughs> боже.
Сказали, що пенсіонерам <laughs> є знижка. Це я жартую. Да, добре, що ми пішли цією дорогою, да, Растюня? Таку інформацію принесемо людям перед вихідними. Якщо хтось в роздумах, куди йти, що робити, то, будь ласочка, приходьте і відпочивайте. Да, я заходжу, нікого немає, все, там же ж ще хлопці щось доробляють, да, останні штрихи. А я кажу, в них почала питати, коли відкриття, в який час, скільки коштує. Вони кажуть, там власники, там. Я йду, починаю до всіх чіплятися. Ви власники, ви власники. Вони кажуть, ні, власники там в кафе. А, добрий день. <laughs> Дайте інформацію відомим блогерам. Вони кажуть, будь ласочка. І все, і ми вже володіємо інформацією. Ось так це все робиться. Поки я ходила, знімала цей басейн, цей Aqualand. Растя що робила? Растя ходила по тому кафе, шукала добрих людей. Мені здається, що не знайшла. Щось вони так, ну, трошки думають, тут кому цей зайвий рот потрібен. Це жасмін? Ланжерон, 24 травня. Клас.
Є наш боєць, ми ще одного бойця
А, клас! Растя, іди подивись, вони всплили, <laughs> виплили, всплили. То Андрій так колись сказав, там, коли я в гідропарку стрибнула, те, що він каже, о, всплила, <laughs> всплила. Подивись, вони виплили, хлопці.
Давай, а ну. Розкажи їм про безпеку, давай. Он вони. Вони з цієї сторони випливають, ага. Ну круто, молодці. А морічка хвилюється. Ух, Ланжерон, який красивий, подивіться. Все вже готово до літа. Оце да. Растя, ти бачиш, що сталося, поки ми були в Южному? Все, на Ланжероні літо. А людей скільки? О, мама мія! Оце да! Всі купаються. Оце да! Растюня, сніми капеліну. <laughs> Пішли кайфуліки. Ой, клас, скільки людей. Друзі, ми вже покупалися, зараз підемо з вами. Та ви що, така жара, ми бігом-бігом з Расті. І Растя побігла, і я, все, хвилі, не хвилі, пірнаємо, да, Растя? Тільки я не знаю, навіщо я сачок взяла, шторм, не буде же ж рачки. В яку погоду їх ловлять? <laughs> Скажіть головному рибаку. <laughs> Ой, я не можу. Ну зараз спробуємо, підемо на пірс, там щось. Чого ж я його купила? Да, Растя, будемо ловити. Вода тепла, всі купаються, діти он взагалі балдіють від цього шторму. Давай, давай, Растюня. Рий. Давай, а? Растя, давай. Отак і наша качка пішла від нас, як той м'яч. Он, Растя. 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 Давай, мала.
Ну що, хто зі мною? Клас! Боже, вода тепла, класна, ви що? Літо, літо. Растя сидить, чекає, моє сонечко. Зараз будемо ловити. Рачків, що там, мідій, <laughs> всіх. Пішла. Пішла. Тюня, як обстановка? Все добре? Расть. Растюня, як обстановка? Ну що, рачків немає зараз. Я намагалася щось спіймати, крім водорослей нічого не спіймала. Зараз підемо на пірс. Зараз пообідаємо і йдемо на пірс. Може, там щось вийде. А якщо ні, то будемо чекати штіль. Растя, давай обід у нас зараз. Я знайшла свою коробочку з минулого року. Я Україна улюблену. Так, у нас картопелька на обід, огірочки, Растя, огірочки. Що ще? Кабачки смажені і трошки м'яска. <laughs> Растя заглядає. І трошки м'яска, Растюня. Картопелька. Кабачочок. Тихо, тихо, тихо. А Растюнечки м'яско. Смачно, Расть? Ні, ти сама не лізеш, ти чекаєш, да, Растюня? Ми по черзі. Трошки Наташі, трошки Расті, да? Огірок не цікавить? Це в піску. Трошки м'яска. Трошки м'яска. Растюня.
Друзі, ну що, йдемо на пірс. Зараз. Так. Я хочу, щоб ви мене побачили. Та-та-та-там, та-там. <laughs> Йдемо на пірс. Растя, за мною. Хто тримає ланжерон? Зараз будемо розбиратися, що там з цими рачками і таке інше. Так, друзі, узнала за шезлонги. Шезлонг коштує 150 гривень на цілий день. Якщо з парасолькою, то 250 на цілий день. Друзі, поки ми йдемо на пірс, я хотіла би з вами поговорити стосовно домашнього інтернету, що я вам вчора жалілася. Нема світла, нема інтернету. Дякую вам, ви мені дали такий пендель. Я подзвонила провайдеру своєму. В Одесі в мене провайдер Тенет, і домовилася, наступного тижня мене перепідключать на інтернет, який працює від світла, на той, який може працювати і без світла. Ціна питання, які умови? Ще раз кажу, в мене в Одесі провайдер Тенет. У кожного провайдера свої умови. Що каже наш провайдер? Підключення 1 гривна чи перепідключення, там що ще 1 гривна, той блочок 1 гривна. У вас на рахунку повинна бути не менше 770 гривень, які ви надалі будете оплачувати свій інтернет, якими надалі. Ви як авансом ложите на рахунок 770 гривень, вони у вас залишаються, і ви іми оплачуєте інтернет. І все, вам прийде мастер і все перепідключить. Якщо треба павербанк, то ви в них можете придбати. Такий, я не знаю, я поки що павербанк не купую, в мене є свої домашні, ну, як для телефона, подивлюся, як вони будуть працювати, а там, якщо буде така необхідність, то куплю вже, може, більш міцніше, не знаю, подивимось. Так що дякую вам. Все, ролики будуть виходити вчасно.
Ваші поради, ваші. Я вам кажу, вони мені казали вже, мені цей провайдер пропонував, взимку дзвонили, казали, вас перепідключить, теж безкоштовна акція по 1 гривні, там щось таке. А в мене немає часу, тож треба сидіти вдома, їх чекати, все. Я думаю, ми так зиму легко пережили, світла ніхто не вимикав, навіщо воно мені потрібно? Ні-ні-ні. А зараз, ага, бачите, що коїться, тому давайте переводьте. Так що ще раз дякую вам, ідемо на пірс. А де моя Растя? Растя вже їсть щось.
Ты мразь, конечно, блядь.
Растя, тихо!
Уйди. Меня кусать нельзя.
Он как же мои руки, сука, вот так вот.
Дети, понятно. Мама, собака на меня злится.
Yes.
Мама, собака на меня. Хотела.
Растя, тихо!
Прости.
Растя!
Блядь,
Нема! Растя всіх розігнала. Я ловлю рачків, Растя гавкає на хлопців, бо вони стрибають. А я кажу, кидайте її в море. А вони всі разом такі кажуть, можна, можна.
Всі захотіли це зробити. Я кажу, та ні. Растя. Навела порядок. А хто рачки буде ловити? Ти бачиш, що не ловиться, крокодил не ловиться. Щось треба міняти стратегію, Растя. Давай думати, що робити. Друзі, перше пішов, подивіться. Дякую, боженька. <laughs> Дивіться, одну спіймала. О, я її поцілувала. Клас, Растя, ми спіймали. Іди до своїх, скажи, щоб всі йшли до нас. Я відпустила її, друзі. Першу відпускаємо. Ой, клас! Я довольна. А там мідії, да, у вас? Мідії? Да?
Да, на мидию.
А можете трошки показати чи ні?
На мидию?
Мідії. Ось так хлопець ловить мідії. А мені страшно рукою голою. О.
Ну, здесь есть и побольше.
Манюня. Угу.
Но тяжело поймать, потому что они там глубже.
А що ви її хочете розколоть, да?
Да, раскалываю.
І що?
А потом отцепляю на крючок, закидываю. Удобно кивком, потому что малейшую поклевку можно почувствовать.
А
Только вот поклевка. Оп, оп, сразу.
що ви ловите, яку рибку?
Бычка.
А, бичка?
Да, он уже может идти, должен уже быть. Вода более-менее теплая.
Ага.
Уже должен ловиться.
Друзі, ще одну спіймала. От як, а я не взяла, де їх складати. І тепер я відпускаю і цю. І нічого я сьогодні не словлю. Ну ладно, хай буде так. Тож я вам розповідала, як я з Андрієм своїм розмовляла. Він каже, я в дитинстві ловив раків, так любив це діло. Я кажу, о, я теж ловила, так, і мені подобається. Да? Він каже, одягаєш кульок на руку і пірнаєш. А я думаю, а навіщо? А я не думаю, я йому кажу, а навіщо кульок? Думаю, щоб не поранитися чи що, думаю, чого він боїться раків. А він каже, ну а раків ти куди складала? Отак от і з креветками. Я пішла ловити креветки. Ну, а ти на що ти розраховувала? Тобто ти відразу собі поставила таке, може, неосознанно, що ти нічого не спіймаєш, да? Бо ти навіть не взяла, куди їх класти. Прийшла ловити. Ну таке. Ну хай це буде пробний номер, дві креветки, два рачки, <laughs> дві рачки, два рачки, <laughs> дві рачки. Ой, клас, боже, клас, оце да, оце я сила.
Так що, друзі, хто в мене не вірив, що в мене не вийде ловить, зрозуміли? Хто молодець, я молодець. Все вийшло. І вийде ще більше, я в цьому впевнена. Якщо так, ще рука не набита, а я вже дві штуки спіймала. Так що. Ух. Куди ви складаєте свою рибу? Маленьку рибу я відпускаю, а велику? А велику в баночку з-під майонеза, да? Так і я. Дві рачки. Ні, ну круто. Чесно кажучи, я рада. Все ж таки можна. Можна спіймати, бачите? Треба бажання і руку набити. Та буду тягати. Ух, <laughs> ух. Не можу заспокоїтися. Я пишаюся собою. Растю фоткає. А вона шукає добрих людей. Так, що, треба купатися, йти, завтра приходимо. Приходимо, будемо ловити і купатися, і все робити. Візьму завтра якусь тару, ще буду тару для рачків носити. Відро то треба купити. Пам'ятаєте, в минулому році, як оце таке ведерко для рибки, скільки воно коштує? 500 гривень. Ще й ведерко таке мені потрібно. Не хоче йти, що робити? <laughs> Пішли. Друзі, а у нас, подивіться на це небо, щось кондобаситься, може буде дощ. Оце да. Тільки я вже налаштувала себе, що завтра ємкість беру і ловити буду, і все раз. <laughs> Дякую вам, гарного вечора. Прийдемо ще. Боже, а що ти, Растя? Растя не хоче йти. Сіла біля людей, так дивно, вони нічого не їдять. А чого вона біля них сіла, не зрозуміла. Подивіться, який красивий колір моря. Небо. Вау! Друзі, все, ми біжимо додому. Вам приємного перегляду. До зустрічі. Пока-пока. Гендер-паті.